Сядьте зручно, покладіть руки на коліна долонями вгору. Тримайте спину прямо. Якщо ви сидите на підлозі, то треба схрестити ноги в позі лотоса. Якщо ви сидите на стільці, то тримайте ноги прямо. Заплющите очі. Повільно вдихайте через ніс та видихайте через рот. Поставте праву руку напроти живота долонею вгору, ніби ви щось тримаєте на ній. Це не впало і не спливало. Уявіть, як на вашій долоні балансує прохолодна бульбашка. Повільно підніміть руку, при цьому дуже обережно балансуючи бульбашкою на долоні. Дуже обережно покладіть бульбашку на маківку. Обережно натисніть на маківку, щоб відчути, де балансує бульбашка. Тепер ви можете покласти праву руку назад на коліно, тримаючи долоні вгору. Нехай бульбашка врівноважиться на вашій маківці.
Після закінчення медитації можна відкрити очі. Якщо протягом дня у вас виникли проблеми, просто зверніть увагу на маківку голови, де балансувала прохолодна бульбашка.